Реальні справи, а не брехливі обіцянки. Це головне передвиборче гасло діючого президента. Але схоже, що в цей меседж Порошенка не вірять навіть в його виборчому штабі. Вітаю, я Євген Плінський. Сьогодні в секретних матеріалах про те, як агітатори влади шукають тих, хто вірить президенту. Шукають, шукають, а знайти не можуть.
В дві тисячі чотирнадцятому році перед президентськими виборами всі соцопитування пророкували перемогу Петру Порошенко ще у першому турі. Тоді соціологи не помилились. Цього разу соціологічні опитування вже рік показують сумну для діючого гаранта тенденцію. В кінці минулого року Порошенко ще вірив в свою перемогу, адже з невеликим відривом програвав Юлії Тимошенко. А вже сьогодні він може банально не потрапити навіть до другого туру. Сьогодні відрив президента від основного свого конкурента складає майже десять відсотків. В команді гаранта в чесну перемогу вже не вірять.
Проводимо опитування. Прізвище, ім'я по батькові, повний вік.
І що? Навіщо?
Якщо ви дасте номер телефону.
Навіщо? Яка організація?
Тисячі агітаторів-опитувачів вийшли на вулицю ще до офіційного висунення Петра Олексійовича кандидатом в президенти. Агенти Петра пішли по хатах. Вони збирають персональні дані виборців та завуальовано агітують проголосувати за їхнього шефа.
Скажіть, закон дозволяє без документів заходити в чуже помешкання?
А у мене є документи. Як це у мене нема документів?
Навіть прізвища ніхто не сказав.
Направду, це виключно технологія для того, щоб створити, по-перше, позитивну конотацію навколо кандидата, який зазначається в анкеті.
Програмуєте людину, свого співрозмовника на те, що він зробив вірний вибір. Та? Тобто власноруч його підштовхуєте, намагаючись не просто авторитетом власним, скажімо так, його надихнути, а є авторитет відсилки до певних фактів, але вони є певною мірою дещо викривлені.
Масштабна та добре організована агітаційна сітка гаранта вразила своїм цинізмом багатьох політтехнологів та конкурентів президента.
Ми якби підтримуємо блок Петра Порошенка, вони за Порошенка. Це робота агітаційна в палатках.
Ви знаходитесь в команді саме діючого президента.
Отакі от анкетування – це не більш ніж виборча технологія.
Незаконна кампанія по підкупу виборців і збору їх особистих даних запрацювала відразу ж після новорічних свят. А ось такі відеоролики, де свідомі виборці посилають подалі агентів Петра, все частіше і частіше з'являються в мережі.
Якої організації? Зараз буде поліція.
Так а навіщо поліція?
Наші журналісти прослизнули на один з тренінгів президентських опитувачів і ледве змогли винести звідти ноги.
Там людину не випускають. Можна до неї зайти?
Ще один козир Порошенка – так званий адмінресурс, бюджетники та військові. Цю карту президент розіграє вже безпосередньо перед виборами.
Лікар, вчитель, працівник пошти, ще хтось може бути надавторитетним, особливо там в сільській місцевості, в малих якихось населених пунктах. Там до цих людей дослухаються.
Справа в тому, що цього разу виборці як ніколи включатимуть голову перед тим, як проголосувати. Тиск, підкуп та інші нечесні способи повпливати на їхній вибір навпаки дратують людей.
Доброго дня, у нас опитування про політику суспільної думки. Понял.
Внаслідок роботи таких однодумців центральні штаби отримують бадьорі звіти та оптимістичні рейтинги. Але що насправді вислуховують агітатори на робочому місці, відомо лише самим агітаторам.
Починається вікна.
З центру опитування громадської думки про Порошенка і
Про Порошенко тим більше. Поки що у нас не ходять, але якщо почнуть ходити, то я сірником в морду або кип'яток винесу і прямо в морду.
Нещодавно в нашому скандальному сюжеті ми показували, як журналісти влаштувалися агітаторами в штаб Б П П. Тоді виявилося, що під виглядом соцопитування людей змушують ставити підписи в анкетах на підтримку президента та збирають їх особисті дані. Сьогодні ми пішли ще далі і самі вийшли на вулиці міста під виглядом агітаторів влади. Ну, щоб відчути справжню підтримку Порошенка народом.
Ми вирішили спробувати на собі, як це бути політичним агітатором. Створюємо на швидкоруч самопроголошену агенцію з опитувань громадської думки Blind Trust. В назві ховаємо першу підказку для співрозмовників. Починаємо зі знервованого агітатором із Чернігова.
Как вы относитесь?
Як відноситесь до Порошенка?
Ніяк.
Ну я ж не знаю, як ви ставитесь, плюс чи мінус.
Мінус, так.
Плюс-мінус таким так, позитивно, негативно.
Перше, як ви відноситесь до Порошенка, плюс-мінус?
Мінус.
Мінус.
Він же у вас Томос-тур проводив, не вразив?
Не впечатлив? Як ви відноситесь до Порошенка, плюс-мінус?
Мінус.
Мінус.
Як відноситесь до Порошенка? Погано.
З десятків опитаних згодились на розмову одиниці. Більшість біжить від агітаторів як від чуми.
Доброго дня, в нас опитування громадської думки про Порошенка анонімне, ніхто не дізнається нічого. Ну, тринадцять питань, тринадцять відповідей, плюс-мінус.
Опитування громадської думки про Порошенка. А?
Ну, насчет какого президента?
Порошенко, конечно же.
Більш літні люди взагалі емоції не приховували.
Ти ж в душе теж ненавидиш Порошенка, правда? Просто тебе гроші тобі заробили.
Як по квартирах будуть ходити, я одразу окропом з чайника в пику. Ходять.
А що, ходили по квартирам? Ходять, тисячу пропонують за паспортні дані.
Паспортні дані.
Погані звістки для команди гаранта. Майже ніхто не бачить результатів або взагалі не розуміє значення такого слова, як деолігархізація.
Всі рівні перед законом. Ніяких олігархів в Україні більше не буде. І тому програма деолігархізації буде втілюватись в життя.
Проведення деолігархізації було одним з основних пунктів передвиборчої програми гаранта п'ять років тому. Сьогодні люди в більшості навіть не розуміють цього слова.
І от ви...
Ось ви бачите результат деолігархізації?
Деолігархізація.
Процес олігархізації. Первый коррупционер, пиши.
Ладно, я сомневаюсь.
Ну, я не знаю, что это.
Ходит. Ага.
Далекі від Томосу і від безвізу українці реальних покращень у своєму житті за ці п'ять років майже не відчули.
Ощутили?
Ви відчули поліпшення за каденції Петра Олексійовича?
Ну, саме сразу.
Як же я почув, коли всі стали ціни і тарифи такі, що страшно.
Але якщо агітатор спробує навідатись до квартир, то його зустрінуть консьєржі, які міцно тримають оборону від агітаторів після нещодавніх відео з мережі.
Ми пройти по квартирам хочемо, запитати громадську думку.
Ой ні, без старшої я не пускаю.
Ні, мої дорогенькі, я не пускаю по Чернігову.
По Чернігову наш будинок шістдесят сьомий. Заплатили по тисячу гривень жителям за те, що вони проголосують за Порошенко.
Я можу допомогти.
Звісно, завжди знайдуться волонтери, які допоможуть проникнути в будинок незнайомцям.
Починається вікна.
Із центру опитування громадської думки про Порошенка і
Про Порошенко тим більше.
До тещі моєї не заходьте, бо вона вам скаже, що якби був Симоненко, то вона б за Симоненка голосувала.
Але в квартирах фанатів поспілкуватись на тему дій президента, як правило, в рази менше, ніж на вулиці. З усього під'їзду нам відчинив лише один дядько.
Як відноситесь до Порошенка?
Ну, я не задоволений його роботою.
Щоправда, цей дядько був одним з небагатьох, хто згодився залишити особисті дані незнайомим людям.
Можу залишити, хай історія знає.
Після таких опитувань нам стало зрозуміло, що коїться з рейтингами діючого президента. В сухому залишку можна сміливо сказати, що агенти Петра зробили йому ведмежу послугу, вирушивши по домівках виборців, адже при відсутності реальних покращень така нав'язливість тільки дратує українців.
Схоже, що діюча влада не гребує будь-якими методами заради того, щоб залишитися при владі. Справжніх перемог не вистачає, тож у хід ідуть підкуп та маніпуляція. Але українці дуже швидко розкусили агітаторів Бе Пе Пе, адже, як у прислів'ї, скільки не кажи халва, у роті солодше не стане. Те саме і з покращенням життя, покращенням, якого поки що немає. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на один плюс один.